Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Вночі 13 березня одна з керованих авіаційних бомб, випущених росіянами по Херсону, влучила в будинок ректора Херсонського державного університету Олександра Співаковського. Про це він повідомив у мережі Facebook. Судячи з його коментаря, люди не постраждали. Крім того, російська керована авіабомба поцілила в будівлю управління Служби безпеки України. Кадри руйнування одного крила будівлі опублікували російські телеграм-канали. Перед цим містяни чули 4 потужних вибухи. Будівлю СБУ росіяни частково зруйнували на початку березня під час окупації Херсона. В перших числах березня її обстріляли з БМП, пізніше там сталася пожежа. Після звільнення Херсона будівлю не використовували за призначенням. Також через авіатаку повністю зруйновані 6 приватних будинків у приватному секторі Херсона. Будинки, що опинилися в епіцентрі вибухів, майже повністю знищені. Ще близько 20 осель зазнали пошкоджень. В них зірвані дахи, обірвані електропроводи, вибиті вікна та посічені уламками стіни. В основному в цьому районі проживають літні люди, всі дуже налякані. На одну жінку впало вікно, на іншу – стіна. Викликали швидку допомогу, розповіла кореспондентка Моста Олена Гнітецька. Також у день 14 березня російська армія вдарила керованою авіабомбою по центру Херсона. Унаслідок удару постраждало двоє людей. На місці удару побувала кореспондентка Моста.
14 березня ворог ударив кабом по центральній частині Херсона. Під ударом опинилися житлові квартали, постраждали магазини, постраждав медичний заклад. В цей момент перебувало тут багато людей і багато автівок. Проте на даний момент відомо про одну постраждалу. Через загрозу повторних обстрілів всіх людей звідси евакуювали.
За даними влади, пошкоджено медзаклад, магазини, офіси та цивільні автомобілі. Станом на запис цього відео було відомо про двох постраждалих – 23-річного чоловіка та 50-річну жінку, які отримали мінно-вибухові травми. У зв'язку з постійними обстрілами мешканці багатоквартирного будинку у Дніпровському районі Херсона написали колективне звернення до начальника Херсонської МВА Романа Мрочка, аби він повернув їм укриття у підвал будинку. Звернення херсонці надіслали до редакції Моста. У ньому йдеться, що МВА, тобто Роман Мрочко, прийняв рішення про передачу укриття, яке облаштовано у підвалі багатоповерхівки, сторонній структурі, І тепер вони не можуть ним користуватися за прямим призначенням. Наш будинок знаходиться у безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення. У нашому районі постійно фіксуються обстріли і атаки з використанням FPV-дронів, які спрямовані не лише на військові цілі, а й на цивільні об'єкти і людей. У таких умовах наявність діючого та доступного укриття є питанням виживання, йдеться у зверненні. Враховуючи обставини, мешканці будинку вимагають скасувати рішення про передачу підвалу та гарантувати забезпечення доступним та облаштованим укриттям. Якщо це укриття не може використовуватися за його прямим призначенням, МВА повинна надати мешканцям офіційне пояснення із зазначенням причин. А якщо міська адміністрація проігнорує звернення, вони планують звернутися до ДСНС, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та правоохоронців. А ми йдемо далі. Народні депутати від Херсонської області підтримали законопроєкт номер 12089, який у разі підпису Володимира Зеленського дозволить легалізувати земельні схеми. Про це свідчать дані поіменного голосування за законопроєкт з сайту Верховної Ради. Законопроєкт підтримали всі херсонські нардепи – Павло Павліш, Вікторія Вагнєр, Сергій Козир та Володимир Іванов. Проєкт щодо посилення захисту прав добросовісного набувача Верховна Рада ухвалила 12 березня. Він активно підтримувався бізнесом, проте може привести до фактичної легалізації земельних схем. Центр протидії корупції зазначає, що суть документу полягає у тому, що у разі, якщо так званий добросовісний набувач купує або отримує незаконно виведену з власності держави чи громади землю чи нерухомість 10 років після корупційної оборудки, то держава чи громада втрачають право повернути ці активи собі. У разі підпису президента ряд земельних схем, які зараз розслідують правоохоронці, з часом можна буде визнати законними та втратити можливість повернути незаконно виведені землі. Наступною новиною тижня стало затримання депутата Херсонської обласної ради від блоку Володимира Сальда Сергія Сорокунського. Під час обшуків правоохоронці знайшли та вилучили чорнові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. Про це повідомляє Служба безпеки України. Під час обшуків також знайшли комп'ютери і бухгалтерські документи. Нагадаємо, 12 березня Дніпровський райсуд Києва повторно арештував Сергія Сорокунського. 5 березня працівники Служби безпеки України в АР Крим повідомили Сорокунському про підозру у пособництві державі-агресору та провели у нього вдома обшуки. Наступного дня його випустили під заставу у 908 тисяч гривень. Однак він отримав нову підозру – воєнні злочини. Цього разу суд вирішив арештувати підозрюваного без права застави.
Нагадаємо, навесні 23-го року у нього вдома знайшли матеріали, які підтверджують, що Сорокунський старший співпрацював з росіянами. Так, відомо, що під час окупації правобережжя Херсонщини він мав статус федерального радника. Користувався перепусткою, виданою окупаційною комендатурою, та міг брати участь у зміщенні законної влади в Музиківській громаді. Наприкінці 23-го року Сорокунський подав позов проти видання «МОСТ» та «Гривна». Він просив у суду змусити медіа спростувати інформацію про можливу співпрацю з росіянами. Під час розгляду позову стало відомо, що суд арештував майно агропідприємства сім'ї Сорокунських у справі про розслідування ймовірного колабораціонізму депутата облради та членів його родини. У квітні 24-го року суд відмовив йому у позові проти журналістів та не задовільнив його апеляційну скаргу пізніше. Сергій Сорокунський, користуючись можливістю, закрив свою декларацію. Але з декларації його доньки, теж депутатки від блоку Володимира Сальдо, видно, що для їхньої родини ці гроші не проблема. Тож очевидно, що невдовзі він вийде на волю. Наступна новина тижня. Заступницею Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради призначили колишню начальницю управління освіти Херсонської ОДА Тетяну Юшко. Про це йдеться на сайті Херсонської міської ради. Нагадаємо, кількома днями раніше ми писали, що у начальника Херсонської МВА з'явиться ще одна заступниця – Тетяна Юшко. За нашою інформацією, лобістом переведення її є гаманець Мрочка Вадим Глушко. Про це було відомо давно. Саме переведення готували декілька тижнів. Юшко, за попередніми даними, разом із ще одним заступником Романа Мрочка Антоном Єфановим керуватиме гуманітарний напрямок. І остання новина на сьогодні. Житель Херсонщини, кримський татарин Рустем Віраті, якого російські окупанти звинуватили в участі у кримсько-татарському добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана, загинув у російському слідчому ізоляторі. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рафат Чубаров у коментарі для Суспільне Крим. За його словами, брат Віраті вже вирушив, щоб забрати тіло. Похорон запланований у селищі Рикове Генічеського району Херсонської області. Рустем Віраті – мешканець Генічеського району Херсонщини. Після чисельних обшуків його будинку був затриманий російськими окупантами навесні 23-го року. Його звинуватили в допомозі в економічній блокаді Криму, яка почалася в 15-му році, та в участі у кримсько-татарському батальйоні.
Як вдалося встановити, після арешту Рустем Віраті піддавався численним тортурам та був сильно побитий. Всі судові засідання проходили в закритому режимі. Після вироку 8 років суворого режиму був спочатку вивезений до Уфи, а потім до виправної колонії міста Дмитровград Ульяновської області. Звідти і прийшла звістка про його смерть. Про загибель в'язня членам родини стало відомо 10 лютого 2025 року, проте точної дати та причини смерті встановити досі не вдалося. У нього залишилась дружина та троє дорослих дітей. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Підписуйтесь та ставте лайки цьому відео, аби просувати правду на Херсонщині. До зустрічі наступної неділі.